Було багато неграмотних, звичайно. Було багато тих, які навіть коли вже можна було, пізніше українські школи відвоювали, селяни не хотіли, щоб їх діти ходили до українських шкіл наші. Селяни підтримували потім більшовиків багато хто, великий відсоток. Пам'ятаємо про це, не маємо якихось пейзанських ілюзій. Оцей каток, який пройшовся по українській мові ще навіть до більшовицької революції, вона відроджувалася дійсно як фенікс з попелу, чесно я вам кажу. Але ж було, крім того, не забудьте, вона не мала економічної підоснови. Буржуазія не говорила українською. Не було такої буржуазії. Було четверо багатих сімей, про які згадує Євген Чикаленко. Симиренко, Чикаленко, Леонтович і родина, і родина Аркасів. І то Аркаси, вони не українці за національністю. От, які підтримували українське. Четверо. І коли поет Олександр Олесь, який почав писати після відкриття пам'ятника Котляревському, тієї визначної події, з російської перейшов на українську мову, коли поет Олесь буде в одному з своїх віршів писати: «О слово рідне, орле скутий, чужинцем кинутий на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий. О слово, будь мечем моїм, ні, сонцем стань, горі спинися, осяй мій край і розступися дощами судними над ним». Біблійні мотиви аж звучать, пафосні урочисті біблійні мотиви відродження української мови. Олесь в романтичному захопленні буде писати, але це вже були події 17-го року і так далі. Уклін чолом народу, що рідну мову нам зберіг. Зберіг в таку страшну негоду, коли вже сам стоять не міг. Але Олесь помилявся, друзі, як на мене. Це не народ зберіг мову, хоч частково так, по селах законсервовано, але разом з тим жменька українських фанатиків українства в найкращому сенсі, які в той час не мали ніякої підтримки. От хто зберігав мову, хто зберігав українське, попри звичайну законсервованість мови в селах. Але багато селян з першої нагоди намагалися переходити на російську, пам'ятайте про це. І Олесь буде писати також, бо людина хоче хороших новин, хоче хороших національних вражень і так далі, і так далі. Навік пройшла пора безславна, цвіти і сяй, моя державна, коли український уряд утворився. Але це було недовго. Але було.